Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Боровець Володимир Олександрович, гранатометник аеромобільного відділення Збройних сил України, позивний «Ракета». Боровець Володимир народився другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Хотин, що на Рівненщині. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році його родина переїхала в село Македони, де молоді батьки збудували дім і виховували дітей у любові до праці та рідної землі. Володимир ріс серед старшого брата й сестри, навчаючись доброті, відповідальності та сімейним цінностям. Тут, у мальовничій сільській місцевості, він пізнавав світ, ріс і мужнів. Початкову освіту здобував у Македонській школі з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Вчителі згадують його як розумного, уважного і допитливого учня. У дитинстві Володимир особливо любив ловити рибу. Це заняття було його справжнім хобі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вступив до Ржищівського ес пе те у номер двадцять вісім, де здобув спеціальність тракториста. З двотисячного року розпочав трудову діяльність у ТОВ «Діл». Колеги пам'ятають його як професіонала своєї справи, відповідального працівника та щирого товариша. Коли російська агресія розпочала наступ на схід України, Володимир не зміг залишитися осторонь. Він вступив до лав Збройних сил України, брав участь в антитерористичній операції. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, наступного дня після повномасштабного вторгнення, Володимир знову став до строю. Цього разу як гранатометник аеромобільного відділення. Понад два роки він із честю виконував бойові завдання на передовій, борючись за визволення українських земель від окупантів. двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час запеклого бою в Харківській області Володимир Боровець загинув смертю героя, прикриваючи побратимів. Його відвага, стійкість і самопожертва стали прикладом для багатьох. Прощання з героєм відбулося з великими почестями за участі громад Миронівки та Ржищева. Похований у рідному селі Македони, де його завжди пам'ятатимуть як сина свого народу. У Володимира залишилися дружина Лілія Володимирівна, маленький син Дмитро та доросла донька Ілона. Його любов і турбота назавжди залишаться в їхніх серцях. За відвагу та героїзм Володимира Олександровича було нагороджено медалями за участь у антитерористичній операції та ветеран війни, учасник бойових дій. Посмертно йому присвоєно державну нагороду Орден за мужність третього ступеня. Його подвиг назавжди залишиться в пам'яті поколінь. Найкращі йдуть першими. Вічна слава герою!